Так, коротенько би хотів відповісти на ваше запитання. Отче Василю, підкажіть, може, щось не так роблю. Мої сусіди з Сімферополі на протязі року по черзі е, помирали. Їхня дочка з Херсону приїжджала, е, кремірувала їх із урнами, повернулася в Херсон. Вона, на, вона не заказувала парастас, не відступ... не відспівували їх. Сказала, що їй цього не треба. Не встигла їх похоронити, ледве втекла з дитиною від війни в, в Болгарію. Урни з прахом залишилися в Херсоні, у квартирі. Що з ними, невідомо. Я поминаю їх разом із моєю родиною онлайн. І ще в церкві Московського патріархату, іншої немає. Подала за упокій на весь піст. Чи як треба? Спочилі були хороші, роботящі і патріоти. Не сповідалися і не причащалися, по-моєму, ніколи. Ну, знаєте, за таких треба молитися. І знаєте, <laughs> давайте так, я, я завжди досить в такому екуменічному дусі ставлюся до всіх конфесій, тому я кажу, що молитися треба і в всіх церквах, знаєте, і в православних, і в московських, і яких хочете. Де бачите хрест, там моліться, якщо особливо за цих людей, які, знаєте, не сповідалися ніколи, помирали без сповіді. Дивіться, що з урнами робити. Херсон зараз він не є окупований. Там просто йдуть обстріли, можна попасти під цей, під обстріл. Якщо є можливість до якихось знайомих друзів звернутися, щоб вони пішли, але то треба до хати, якщо хата ціла, то не будуть ламати вам двері і так далі. Ну, тобто урни можуть стояти в хаті. Але в хаті, якщо ви їх тримаєте, їх не треба тримати постійно, вони можуть там бути якийсь час до того, як, його, як їх захороните, або розвіяти прах, або закопаєте, або поставите на цвинтарі. Зараз роблять такі ніші невеличкі, що іменно для урн оцих, так? Так що е, тримати в хаті можна, але біля урни має бути обов'язково портрет, щоб заходячий в хату бачив, що це не просто ваза, яка стоїть, що це прах покійної людини, щоб належно віддавати пошану, ну і відповідно, щоб не забути <laughs> за ті урни, та? Що вони у вас там стоять у хаті. Ну і що я можу сказати? Так, молитися треба за них, і йти до церкви, і молитися, молитися. І я би навіть сказав, щоб годилося би і от дати на сорокову страс, а потім наймити, наймити за померлих тридцять службів, Григорянку наймити за померлих, так. Бо тому що померли без сповіді. І потім, як ще можна зробити, щоб вся родина живих, хто є, або навіть знайомих, щоб заказати в церкві службу, прийти до церкви і саме головне, всім прийти до сповіді і прийняти причастя. Всім родині прийти до сповіді і в службі прийняти причастя. Можете собі там, там я жертвую це причастя за покійних тих і тих, за кого ви прийшли, чи як хочете, але всі до сповіді і до святого причастя. Так. Отче Василю, слухаю вас постійно і дуже багато навчилася з ваших повчань, за що вам дуже-дуже дякую. Мене час від часу мучить один сон з дитинства, який я часто згадую і думаю, чи міг би він щось значити. Снилося мені, що ми із подружками Снилося, що ми із подружками гуляємо і недалеко біля церкви назустріч нам біжить чорт. Ми перелякалися і почали тікати. А я загубила босоніжку. І коли я вернулася, щоб забрати босоніжку, то чорт мене схопив, виліз і зі мною на самий верх церкви, сів на хресті і посадив мене собі на коліна. Що би ви могли сказати про цей сон? Хочу почути вашу думку. Наперед дякую за вашу відповідь. Цей сон може бути або наперед, або назад. Тобто або спомин про минуле, або, або застереження від майбутнього. Якщо, ну, наприклад, сама ситуація, так, чорт там зловив тебе перед церквою, бо ти за чимось вернулася, так? За, за чимось босоніжок загубила, за чимось матеріальним. Тобто, якщо ми в житті будемо мати, от ця іменно людина, буде мати серйозне випробування матеріальне, де будуть стояти якісь матеріальні цінності, і через них дідько може взяти її собі на коліна. Тобто буде стояти, вибирати або, або духовне, або матеріальне, щоб ви знали, що якщо виберете матеріальне, будете в дідька на колінах сидіти. Це що, що я можу пояснити. Не треба мені розказувати, що я віщувальник снів, і мені не треба більше писати, що я вам сни пояснював. Я вам розказав, в принципі, як воно працює, тобто сама ситуація, так? Коли ти бачиш, що тобі треба за чимось вернутися, щось загубив, йдеться про матеріальне. І тут тебе чорт хапає іменно той час, коли ти вернувся, і ще й коло церкви, і потім посадив тебе на коліна, що значить, що ти через матеріальні речі попадешся в його пастку.
Все. Йдемо далі. Олена, я не ход, не ходжу до, в церкву, але я знаю, що Бог є. Я так і відчуваю, але тепер я спробую запитати, коли мені буде снитися мама і сестра. Дякую вам. Коли вам буде снитися мама і сестра, от як присниться, туди і напишете. Ну, я там знаю, коли вам буде снитися, я не знаю. Отче, допоможіть, будь ласка, щоб я не розвівся з дружиною, бо народив, наробив трохи помилок. Ти не написав, як тебе звати, але я тобі так скажу, Васильок. Твої помилки, тобі їх і вирішувати, а не священникові. Знаєте, чи люди не ходять до психолога на розмови? По-перше, то дорого. По-друге, переживають, щоб не казали, що він ходить до мозгоправа, тому ліпше йти до священника, так дешевше. Не робить дурниців, потім священник сидить, твої ці дурниці слухає, а ти сидиш такий і думаєш, ну отець, ну давайте мені пораду, помилки мої ви вже виправили, давайте мені пораду, давайте мене сповідайте, давайте мене, всі мої проблеми вирішуйте, щоб жінка вже на мене, ну, на мене не обіжалася. Прочитайте якусь молитву, поки я дійду додому, щоб жінка перестала на мене нервуватися. Класно. <clears throat> Є закон причини і наслідку. Все, що ви зробили, за все будете відповідати. Є одна нагода, по, по, е, є одна нагода позбутися відповідальності. Покаяння, щире покаяння, сльози покаяння, покута і виправлення із гріхів. Тоді є шанс, що їх можна виправити. До сповіді. До сповіді, синку, до сповіді. Так. Ну це добре теж. Вірую в Бога, а в церкву ні. Так може бути. Може бути, ти ж написав, ні. Хто тобі казав, що в церкву треба вірити? Не треба в церкву вірити, треба вірити в Бога. До церкви треба ходити і засвідчувати свою віру. Перед священником, перед людьми, перед Богом.
Бо все, що ви зробили одному з найменших моїх братів, каже Господь, то ви зробили мені. Якщо ти з пошаною будеш відноситися до священника, Бог це побачить. Якщо ти будеш з пошаною відноситися до ближніх, хоча б тих, що зібралися в храмі заради Христа, Бог це побачить. Тому не треба в церкву вірити. До церкви треба ходити і показувати, як ти віриш у Бога. Е, так, е, як ви знаходите відповіді на часом такі дивні питання? <laughs> Як казав, як кажуть мудрі люди, не задавайте дурних запитань, не будете мати дурних відповідей. Ну, які пишете запитання, такі я відповідаю. Чи можна бути блогером і батюшком? Як бачите, можна. Ось я. Батюшка, ну, батюшка, я священник. Священник Української греко-католицької церкви і блогер. Вірніше, стрімер. Але й блогер теж. Так що можна. Не бачу в цьому проблеми. Завдання церкви, післаництво церкви – проповідувати Слово Боже. Ісус Христос сказав своїм учням: «Ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх берегти все, що я вам заповідав. Ось я з вами аж до кінця віку. Амінь». Післаництво, яке дав сам Ісус Христос. Ідіть і навчіть всі народи. І блогери – це якраз ті, які найповніше виконують е, розпорядження Боже. Бо тому що, якщо прийти до церкви, ну скільки там може прийти, так? А коли через інтернет, всі народи. Так що виконую вповні післаництво Ісуса Христа. Щодо блогерства. Крапка. Ірина, в мене сестра ходить в церкву і їде до шаманів. Я не розумію, як до неї достукатися. Не треба до неї стукатися. Вона сама стукнеться і потім визначиться. Поки не, як кажуть, грім не загримить, хлоп не перехреститься. Тому прийде, наступить такий період, що треба буде вибирати. Або до Бога, або до дідька. І вона вибере. А що вона вибере, це право. Ми маємо дякувати Богу, що Він залишає нам місце на вільну волю. Задумайтеся над тим. Хто не готовий, це питання для нього буде дуже, так собі сказати, сумнівне. Задумайтеся.
Іван Франко, нічого собі. Помоліться за мого відчима, він у полоні, Василь. Все прийняв. За Василя буде молитися. У Бога нема випадкових речей, так ви сказали в одному з відео, а війна теж від Бога. Не пора остановити. Передайте, може вас почує. Порушення закону тотожності. В діалектиці існує такий порядок, як закон тотожності. Я вже про це говорив. Якщо, каже, говорили, я тобі про образи, ти мені про гарбузи. Якщо ми говоримо, як я кажу, що в природі немає випадкових речей, так ви сказали в одному з відео, а війна теж від Бога. Слава Ісусу Христу! Як ми говоримо про випадкові речі в природі, якщо в природі є якісь закономірні речі, це є наслідки або причини людських дій. Наслідки або причини людських якихось дій. Так? Люба дія має наслідок. І якщо людина щось робить, є наслідок. Якщо ти починаєш копати город, в кінці буде <laughs> він викопаний. Ну, людина, якщо щось робить, ці всі дії мають якісь наслідки. Так? Якщо Путін задумав напасти на Україну, Господь Бог при чому? Господь Бог гарантує йому вільну волю, так як і нам вільну волю Бог нам гарантує. Хочете – захищайтеся, хочете – не захищайтеся. Я маю Богові передати що? Щоб відмінив поняття вільної волі? Основа, заради якої людина була створена, дати нам розум, раціони і вільну волю, свободу, щоб ми мали цим подібність до Бога. Ви хочете продати свою свободу? Не можна оперувати термінами, які, якщо ви їх не розумієте. Чи можна сказати Богові, щоб він заставив, щоб сонце перестало світити?
Бог не мала дитина, що бавиться. Включу світло, виключу світло, включу світло, виключу світло. Бога все за порядком, на то Він є абсолют. І то, що для Бога, ну, для Бога ті всі речі, які є, які Він створив, вони є стабільні. Та? А як аксіома, як величина світу, так? Як атомна маса е, хімічних елементів. Воно є все стабільне. І в основі цієї стабільності є людина, яка трохи має, бракує розуму, як Бог, бо створена на подобу і образ, але має вільну волю. І іменно людина своєю вільною волею, часом тупими вчинками, створює цей світ динамічний, змінює його. Бо вона, та людина трошки туповата, і вона не робить досконалі речі, а робить дурнуваті речі. Зробила помилку – направилася, зробила помилку – направилася. І з кожним помилкою стає мудріша, краща, а потім є дві людини і починають взаємодіяти одна з другою. І світ починає рухатися в динаміці, каються, грішуть, навертаються. І це є Божий задум. Бог нас на то зробив, щоб ми між собою визначалися в суспільстві, хто ми один до одного, як ми відносимося і так далі. Є мале суспільство, це є родина, більше суспільство, це є, ну, скажімо, можна там ділити багато, держава, а потім співвідношення держав, як вони між собою можуть комунікувати. Ось, не можуть комунікувати. Почали війну. Як Бог може зупиняти війну? Як вам таке в голову приходить? Бог що, починав війну? Чи Він закінчуватиме її? Це справи людські. Ми почали відносини один до одного. Ці відносини зайшли в тупік. Ми почали битися, ми почали ще щось. Це наша справа. Людська. Бог не буде мені робити щось, щоб відміняло мою волю. Ви розумієте? Для Бога Він нам гарантував, що Він нам дав розум і вільну волю. І Він ту вільну волю гарантує. А якщо людина буде робити страшні гріхи, Бог її не зупинить. Він буде підказувати, не роби, наслідки погані, це буде зле. Але не зупинить, бо тому що Бог ніколи не паралізує людську волю. Скільки на світі біди, скільки на світі маньяків вбивали дітей, розпинали, що хочеш там робили. Бог зупинив когось? Ні. Чому Він то не зупиняє? Бо Він нам гарантує вільну волю.
І коли нам часом починають оту вільну волю так само, ми самі собі теж починаємо себе обмежувати і так далі. Знаєте, як від чого це починає? Коли мама і татові, і тато до дитини каже, то не роби, туди не йди, то не роби, то постав, то не чіпай, то не твоє. І дитина виростає на заборонах. Тато із мамою паралізує без кінця дитині вільну волю. Йой, оче, та то якби все дозволив, та то би... Не стоїть питання все дозволити або все заборонити. Стоїть питання навчити. Навчити, щоб дитина сама вибирала. Ви хоч раз дитину спитали, ти добре подумав, чи тобі то треба? Ну це ж треба говорити, думати. А так словом, не чіпай! Все, понятно. Якщо ми будемо паралізувати один одному вільну волю, ми будемо мати такі проблеми, що вам все не снило. Ми будемо стадом. Стадом баранів. Так. Це я вже не виджу. Якщо прах можна розвіювати, то як же тоді запечатувати гріб, бо це робить священник при похованні в землю, як до цього ставиться церква і як правильно? Як до цього ставиться церква? У требнику, коли похорон, там є ти порох і в порох повернешся, чоловіче. Там так і написано, так церква і ставиться. Церква каже, померлого похоронити. Є різні обряди, різні звичаї, кожні народи мають свої традиції. І я вважаю, що відповідно, відповідно до обряду так і хоронити. А церква має свою традицію закопати в землю, якщо є прах, то приносить амфору, так і так над нею відчитується. Ну, як ми робимо? Я розказую практично, от ми недавно хоронили друга мого Володимира, так? Його, його кремували, кремірували, так? В ритуальній службі є зал прощання. Принесли туди тіло, труну, все, відправили чин похорону прямо там. Там зробили прощання, всі пройшлися, попрощалися, труну закрили, хлопці забрали в машину, поїхали на е, крематорій. Потім через певний період часу тіло привезли.
Ну, прах привезли, прах, перепрошую, все правильно. Привезли прах, уже все, з номером підписаний, все, в коробочці такі привезли. Ми його похоронили на могилі, там, де син, бо його син воєнний, він воєнний. І похоронили на, на могилі сина. Там нам дозволили, що його можна підхоронити. І коли поклали цю амфору в гріб, запечатується гріб, це до другого пришестя Христового, та сама молитва, що є. Якщо би тіло мали би розвіяти, то цей, цей, а на, на цвинтарі вже була просто панахида, бо чин похорону вже був. <coughs> Бо чин похорону вже був, просто панахида і все, і поховання. Якщо, якщо, наприклад, розвіювати, то все одно панахида відслужилася, запечатується гріб цей над амфорою, читаються всі молитви, і потім там тоді, так як ми рахується, що рахується, що він опускається в землю, так як амфору, так само і тут у цей час його розвіються. І все. Нема ніяких проблем. Бо Біблія каже, ти є порох, чоловіче, і в порох і повернешся. Земля і попіл. <clears throat> Так, Оксана пише, що слава Ісусу Христу, отче Василю, можете пояснити, для чого при хрещенні дитині відрізає священник шматок волосся, питає подруга, стверджує, що то певне язичництво і не хоче, і не хоче, що? Признатися, призна, він,
Не хоче признавати ні вінчання, ні хрещення.
а, не хоче признаватися ні вінчання, ні хрещення, ні церкви. Ей. Ну, та є таке, що відрізають, то православні, та, то вони, навіть ножиці є такі в наборі цьому, так. У нас того нема. Це монахів, коли приймають монашество, відрізають з чотирьох кутів волос, що символізує, що ти є клир, що ти є вибраний із народу, що ти є особливий, Бог тебе вибрав для себе, знаєш? Як, о, о, як агнця на заколення ведено, що не відкривай уст своїх. Не, тобто, той, цей клирик, той, що вибраний з народу, краще, і об, стрижуть його навхрест, як знак того, що він є клир, вибраний.
Чому так роблять православні, це до православних питання. Я не знаю. У нас такого нема. Ми таке не робимо. Так що несіть дитину до греко-католицької церкви, ми вас похрестимо, ніяких там нема, нічого не стрижуть і, і все. А якщо хтось стриже, ну, десь він ту книжку взяв, ні? Де хтось ту написав, та сам не придумав. Дякую щиро за запитання. Дай вам всім Боже здоров'я, ви молодці.